На перший погляд, позаду мене звичайна будівля, але насправді вона зведена за допомогою три де принтера. І вже невдовзі тут буде досить гамірно, адже це новий корпус Львівської школи номер двадцять три.
Перевагою слід відзначити, що якби швидкість та якість будівництва. Так, сама стіна виходить дуже теплою. Всередині в стіні є сорок сантиметрів залитої пінополіуретанової піни. Також сама по собі цікава архітектура, і є стіни, які, ну, верніше не те, що є, а стіни, які ви бачите, вони взагалі вже нічим не будуть оздоблюватись. Єдине, що вони покриються ще якимись матеріалами, які будуть захищати від вологи.